Вітаю на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати слова на планеті лексикологія. Сьогодні поговоримо про пряме й переносне значення слів. Пригадай попередню тему та дай відповіді на питання. Можеш натиснути на паузу. Прослухай діалог між пані лексикологією та п'ятикласником. Поясни, чому співрозмовник не зміг одразу зрозуміти сказане. Андрійку, ким би ти хотів стати в майбутньому? Зіркою, твердо вимовив Андрійко. Зіркою? Здивувалася пані лексикологія. Навіщо тобі бути газом? Та ні, заволав Андрійко, не тою зіркою. А ти вже здогадався, про які зірки йде мова? Так, пані лексикологія говорила про зірку як самосвітне небесне тіло, що являє собою скупчення розжарених газів. А Андрійко хоче стати зіркою, тобто бути дуже видатною і прославленою людиною. Щоб не виникало непорозумінь, потрібно розрізняти пряме й переносне значення слів. Пряме значення – це первинне значення слова, тобто звичайна повсякденна назва чогось. Наприклад, язик – орган живих істот, який допомагає пережовувати їжу, а також створювати звуки. Переносне значення – це вторинне значення слова. Слово в такому значенні назва образна, перенесена з одних предметів і явищ на інші. Переносних значень у слові може бути кілька. Наприклад, язик – металевий стрижень у дзвонах або щось схоже за формою на язик живих істот, наприклад, язик троля – назва кам'яного виступу в норвезьких горах. Поміркуй, які з цих слів вжито в прямому значенні, а які в переносному. Для зручності натисни на паузу. Отже, золотий годинник, золоті сережки та золота монета вжито в прямому значенні. Означає матеріал, з якого зроблені ці предмети. В переносному значенні вжиті слова «золоті руки», тобто про людину, яка має велику здібність, майстерність, «золота людина» – про людину з добрим, лагідним характером, «золота осінь» – осіння пора, коли листя жовтіє, «золотий характер», тобто дуже цінний, вартий поваги, «золота середина» – найвигідніший спосіб дії і поведінки, коли уникають ризикування і не впадають у крайності. Золотий вік – час найбільшого розквіту науки і мистецтва в історії певного народу. Практикуймося. Розподіли та запиши у дві колонки словосполучення з прямим та переносним значенням. Тисни на паузу.
А тепер перевірмо. Слова в прямому значенні: білий шарф, чорний ґрунт, синій баклажан, рожеві шкарпетки, голуба вода, зелений горошок означають колір. Білий день у переносному значенні, коли зовсім видно. Чорний список, тобто список небажаних або заборонених елементів чи осіб. Синій кит – це не про колір, це вид ссавців. Рожеві мрії в переносному значенні про щось нереальне, нездійсненне. Голуба кров про людей, які мають благородні чини, своєрідна еліта суспільства. І зелений театр – театр просто неба в Києві. Спробуй ще. Прочитай словосполучення, поясни значення слів у переносному значенні та добери до них слова в прямому значенні. Наприклад, сонце усміхається. Сонце насправді не може усміхатися, правда ж? Це переносне значення, тобто воно світить, гріє. А хто може усміхатися? Ну, наприклад, дитина, людина може усміхатися. Зупини відео та подумай. Впевнена, у тебе все вийшло. Міркуймо. А вже ж, літати пісня не може. Це переносне значення. Пісня лине, звучить. А хто або що може літати? А вже ж, птахи, літак, вертоліт. Гаї в прямому значенні спати не можуть, це переносне значення. А сплять люди, діти. Радіти можемо ми з вами. Люди, мати радіє. Чиста совість – це переносне значення, адже це гідні вчинки. А чистою, тобто не брудною в прямому значенні, може бути сорочка, кімната. Значення міцної дружби було перенесено з прямого значення міцна будівля, тобто споруда надійна, яка не зруйнується. І наостанок розглянь постери до фільмів, які слова в поданих назвах використані в переносному значенні. Доведи, скориставшись тлумачним словником. Успіхів! На все добре!